Вітаю вас! Нарешті трішечки з'явився інтернет, він трішечки швидший. То, може, ролик буде грузитися не шість годин, а дві години. То зараз давайте подивимося про Крим, бо дуже мені кортить узнати, що буде з Кримом після Нового року. Ну, давайте дивитися не зовсім після Нового року, а Крим взимку двадцять третього року. Ось з Нового року, там січень і лютий, що буде з Кримом в той період. І зараз мене цікавить, як Кремль зараз налаштований щодо Криму. Що там в Кремлі думають про Крим, як вони налаштовані зараз про Крим. Ой, як мені це подобається. Та вони розуміють, що фактично півострів уже для них втрачений. Отак. І цей факт е, таке визиває у них переляк. Гайки вже так добре закручено, що в них не буде іншого виходу, як, як тікати з Криму. Підождіть, це, знаєте, про що це я поспішаю? Шестірка мечів і башта, це отак от як читати ці дві карти, то вони кажуть, другого виходу немає. Тобто треба тікати з Криму. І якщо у вас там ще є трохи щось в голові, то вже розумні люди сідають і тікають уже з Криму. Бігом. Бо потім уже виходу не буде. Отак. Тут як, немає зворотнього шляху. Що ще? Я так думаю, що це, мабуть, міст втомиться вже перевозити ті їхні ракети. І, мабуть, це мені показано про міст. Вода, башта. Це дуже скоро рухне міст. І в Кремлі про це дуже добре знають. І Кремль розуміє, що вони Крим втрачають. У зв'язку, зв'язку з цим є і страхи, і паніка. Слухайте, <laughs> ось о башня і луна. Якщо читати оці дві карти якби разом, да, вкупі, то вони дають значення божевільня. Це як хворобливі страхи, це як суїцид. Дуже цікаво, так? Ну тут, гляньте, я не встигла ще позадавати всі свої питання, а мені ці три карти відповіли сразу. Як Кремль налаштований щодо Криму? Та тікати треба, тікати. Вони і про міст знають, що той скоро впаде, і, і, і взагалі треба тікати, бо наступають дуже-дуже-дуже темні часи для Криму. Ну, не так для Криму, як для тих росіян, які знаходяться на території Криму. Ось так. Тобто там спокою немає. Добре, дивимося, як буде вирішуватися питання щодо Крима, Криму між Україною і Росією. Як будуть вирішуватися питання?
Угу. Та по-всякому, мабуть, будуть спробувати росіянам пояснити ще раз, що Крим – це Україна. Ну, мабуть, вони дуже погано розуміють українську, ніяк це не можуть запам'ятати. Будуть е, якось усно, дипломатичним шляхом якось їм втлумачити, з'ясувати, що це перлина, що це чудовий півострів, що там неймовірна природа і історичні споруди, і це треба якось зберегти для нащадків. Але ж, мабуть, з розумінням у росіян тут будуть проблеми, і тому все ж таки подальше втлумачування буде військовим шляхом. І будуть тут, ну, ймовірні втрати. Тобто Крим теж буде претерпати обстріли. Я спитала, як буде вирішуватися питання. Ну, спробують домовитися, але я так розумію, що мало. Щось буде домовлено, а щось буде вирішатися і тут по тузу мечів воєнним шляхом. Тобто це будуть і обстріли, це буде. Ну, тоді дивимося, що буде цієї зими, ось зима двадцять третього року, січень і лютий. Що буде коїтися в Криму? Що буде цією зимою? Що буде цією зимою? Ну, знаєте, така деструктивна атмосфера буде панувати. Вибухи будуть. Але, знаєте, тут все ж таки от знову мені кажуть, що буде якесь чиєсь втручання. От коли вже буде йти конкретно мова про Крим, і ще якась країна буде втручатися щодо руйнувань на півострові. Тут ось, розумієте, якось зразу, от як бабахну, ну це, мабуть, міст, потім ще десь погепають, мабуть, їхні аеродроми, і все. Далі вже будуть казати, що ну так який сенс, як міст вже втомиться, то який сенс для того, щоб бомбити той нещасний, ну, щасливий півострів, так? В повітря будуть злітати воєнні об'єкти, але зовсім небагато цивільні будівлі будуть зачеплені, небагато. Буде тут проведена якась е, стратегія, якась блискуча така е, хитра, хитра така стратегія, про яку навіть даже будуть там потім казати. Тут хитрість від воєнноначальника, і це буде успіх після умілого, хитрого маневрування, отак я вам скажу. Але щоб сказати, що прям Крим от, ну, вщент прям зруйнований, ні, ні. Щось мост. Оце з мостом вирішать і все. І на тому вся бойня буде закончена. Так, тепер дивимося, ну тоді <laughs> саме цікаве питання, чи повернеться Крим до складу України взимку двадцять третього року? Чи повернеться? Двойка жезлів, імператриця, І трійка. Ну, звичайно, повернеться, то вже можна було і не питати. Двійка жезлів – це про кампанію, коли щось домовляються, щось вирішують, щось роблять. Ну, я ж кажу, тут попробують втлумачити дипломатично, але ж не дуже зрозуміють, трошки повоюють і все ж таки дійдуть до якогось сенсу. І гепнуть міст, і подальші воєнні дії вже не матимуть сенсу. Тобто щось вирішиться. Ось імператриця – це є Україна. Дивіться, було два, стало три. Тобто прибавилося. Тому я так скажу, взимку двадцять третього року до кінця зими Крим буде вільний від руського міру. Ну, так це бачать мої таро. Мені дуже сподобалося вам. Дякую вам за увагу.